Брати та сестри, хочу разом сказати: слава нашому Богу! Він достоїн слави, Він достоїн честі, Він є наш Спаситель, Він є наш Відкупитель, Він нас знайшов в цьому світі, Він нас помилував, і за це йому велика слава хай буде. А ми, як діти Його, ми прийшли знову до школи. Цей вечір, предвечірній час, ми прийшли до школи Божої, поучитися, чути, що Він скаже до нашого серця. І ми є щасливі, що нас є немало тут на цьому місці. Ви знаєте, був недавно в Ізраїлі, зійшлися 9 чоловік і кажуть, хто ще 10-й може підключитися, щоб ми могли провести служіння. Ну, то на єврейському переводили мені. А я питаю, а чому так? Як нема 10 чоловік, вони не можуть провести служіння. І заохочують подарками, чим-небудь, лиш хтось би підключився 10-й. Так їм то не вдалося. А Христос нам сказав такі слова: де вас двоє чи троє зібрані в ім'я Моє, там я середі нас, середі вас. Тобто Ісус Христос є між нами, за це слава нашому Богу, що Він не дав нам такі ограничення, що ми маємо мати 10 і більше, чи 20 і більше. І тоді ми можемо нести служіння або проводити служіння. Але де двоє чи троє, там є Христос. Брати і сестри, дякую Богу, що я можу знаходитися разом з вами на місці цьому, у цьому служенні. Ми приїхали з братом Сергієм з Чернівців, Бог дозволив нам бути тут. Я вже тут не був і на відкриттю, і до відкриття був декілька разів. І дякую Богу, що Бог вам поміг, що ви маєте таку будівлю, де ви можете збиратися як сім'я Божа, і де на вас можуть дивитися люди зі сторони, і під'єднуватися у цей ковчег спасіння, і спасати свої душі. Хай вас у цьому Бог благословить. Я хочу читати три місця із Писання. Вони короткі місця, і хотів, щоб ми звернули на одне слово, яке воно згадується в кожному із цих місць. Перше місце читаю, 15 голова 1 Коринтян, з 33 вірш. Не дайте себе звести, товариство лихе псує добрі звичаї. Друге місце Писання я читаю від послання Тимофія, 2 Тимофія, Третя голова, 13 вірш, тут каже так. А люди лихі та дурисвіти матимуть успіх у злому, зводячи зведені бувши. Ви звернули увагу. Перше місце Писання каже, не дайте себе звести, товариство лихе. А тут каже, а люди дурисвіти матимуть успіх у злому, зводячи зведені бувши. І читаю третє місце з Писання, це Івана Богослова, друга голова, другий вірш. Тут каже так. Я знаю діла твої, і працю твою, і твою терпеливість, і що не можеш терпіти лихих. Випробував тих, хто себе називає апостолами, але ними не є, і знайшов, що фальшиві вони. Звернули ви увагу, що ти не можеш терпіти лихих. Руський перевод цього місця каже, ти не можеш сносить розвратних. Хто такі розвратні люди? Брати і сестри, як ви думаєте, хто такі розвратні люди? Я нагадую період своєї юності, коли я прийшов з армії, це був 91-й рік, тоді було таке слово від Бога, але я на касеті його прослуховував. І каже, придет время, когда Нет, не так. Придет ложное Иисусово учение и ложное Иисусово движение. І ви знаєте, ми на тодішній час побачили оте движення ложне під іменем Ісуса Христа, но люди почали розвращатися. Написано є у Слові Божому, Христос каже, ви сіль землі. Коли сіль ізвітріє, то чим насолити її? І от оці розвратні люди, вони під іменем Божим почали проводити такі розвратні служіння. Воно, кажеться, на перший погляд, на тодішній час для нас то було страшно. Було таке воно дике. Як ми десь побачили не в натурі, ми в натурі не були на таких служіннях, але для нас було то дуже таке непросте, тяжке. Як так можуть люди поклонятися Богу в такому стані? Розвратились. Ти не можеш сносити розвратних. І до цього ангела Бог говорить, ти працював і не ізнемогав. Але що з тобою сталося?
Ти перестав у цьому напрямку трудитися. Ти перестав це робити. Тобі в твоє серце почало вже вкладатися отакі люди розвратні з таким служінням. І ти вже починаєш подавати руку дружби, сходитись разом і тому подобне. А Павел говорить, товариство лихе псує добрі звичаї. Я тако дивлюся на нашу молодь, на дітей. Ну це ви як діти мені, тому що я теж маю таких дітей вже взрослих, я вже дідушка 13 разів. Але дивлюся, вони в часі тяжкому живуть. І ми так же. Ми живемо в тяжкому часі. Ви знаєте, тоді, коли був атеїстичний час, коли було той період, де Бога нема і Бог є, то було простіше. Да, браття наші сиділи в тюрмах. Ми, коли в армію йшли, ми там переносили трудності свої. Ми мали чітку позицію. Ми дали обіцянку Богу служити доброю совістю, ми повторно не можемо давати якоїсь присяги для когось, що ми ще комусь будемо служити. Ні. Але ми мали чітку позицію. І Бог нас у тому хранив, беріг і благословляв. Також наших братів, які відсиділи в тюрмах. То було просто, була пряма. Змій прямо бігущий. А ми живемо у цьому часі, де йде цей змій ізгибаючий. І ви знаєте, чуєш, там про Бога говорять, там про Бога говорять, везде про Бога говорять. Но коли дивишся, вроді про благодать проповідують, але благодать не вчить. Благодать не навчає, а благодать должна навчати. І ми по цьому можемо оприділити. Це товариство добре, ми можемо прийти в таке товариство, чи в церкву таку, чи в громаду таку. Ми можемо знайти собі спокій, чи нас можуть захопити якісь емоції. Я буквально пару днів назад мав таку бесіду з одними людьми, і люди раніше нормально себе вели, нормальне служіння проводили, а сьогодні розказують, а мені нравиться, коли я в долоні воздаю Богу славу. А кажу, а що це тебе побуждає таке робити? Це Дух Святий. Я кажу, це не Дух Святий, це твої емоції. Ану згадай, як ви начинали, як ви каялися, як ви обіцяли Богу служити доброю совісті.
А чому ця сіль, вона ізвітрює, вивітрюється? Ви сіль землі. І коли ця сіль вивітрюється, що з нею роблять? Викидують на вулицю і топча люди ногами. І це є точно, брати і сестри. Нас читають, на нас читають, хто ми є. Ну тоді, коли ми стаємо такі, як цей світ, розвратними, вони кажуть, що з вами сталося? Люди добрі, ми на вас дивилися, ми з вас приклад брали, а що з вами сталося? Хіба сіль не ізвітріла? Хіба ці люди не топчуть? Топчуть, брати та сестри, топчуть. Но ми живемо у часі лукавства. Час лукавий, хитрий час. І Павел у 4 голові до Тимофія каже, настане бо час, коли здорової науки триматись не будуть. А я би хотів перефразувати. Настав час. Настав цей час, ми живемо, коли здорову науку не проповідують. Дякуйте Богу, дорогі брати і сестри, що у вашому зібранні преподають здорову науку. Це велике щастя. Сьогодні це є дефіцит. Сьогодні це все так розмилося. Християнство зовсім по-іншому сьогодні йде. І був час, де Духом Святим Бог не раз говорив і казав, я покажу різницю між служащим мені і не служащим мені. А ми думали, а як то буде? Звідки, чого? Ну, думали, ну покаже Бог різницю між... Ми і так видимо. А оказується, ні. Якраз у собранні Бог показує тих людей, які служать йому, а які не служать йому. Ті люди, які сьогодні за кафедри говорять, що треба брати оружие в руки і йти захищати свій дім, свою сім'ю. Скажіть мені, це люди служать Богу? Вони за кафедри проповідують. Такі люди служать Богу. Хіба Бог не відкриває, що хто служить йому, а хто не служить йому? Брати і сестри, і таких прикладів є дуже багато, де розвратилися люди, де люди пішли за похотю тіла свого. Як диктує тіло, так і йдуть. Брати і сестри, ми живемо у цьому часі, коли здорової науки не тримаються, але вибирають за своїми пожадливостями собі вчителів, щоб вони їхні вуха влещували. В такому часі ми живемо. Ми в селі живемо, нам простіше. А ви в городі живете, де, можна сказати, Недалеко одне від одного їдемо, а тут харизмати, каже, зробили дом реабілітаційний, а там ті збираються, а там ті збираються, а ті скачуть, а ті хлещуть. Розумієте, ми живемо у цьому часі. І сьогодні і збирають. То я би хотів побажати, щоб не зв'язуватися з таким товариством. Бо товариство лихе, воно псує добрі звичаї, воно псує те, що нам вкладали наші батьки. Коли ми були малими, вони вкладали в нас, ми вкладали в своїх дітях. А це товариство, якщо ти пов'язався з кимось, чи через інтернет послухав проповіді такі, які вони сьогодні іскажають Слово Боже, це є товариство лихе, воно псує те добре. І дивишся, дитина робить зовсім друге, не те, що ми прийняли. А апостол Павел говорить такі слова. Якщо ми або ангел із неба прийде і почне благовістити вам не те, що ми вам благовістили, нехай буде проклятий. Брати і сестри, це є серйозні слова. Апостол Павел навіть за себе говорить. Якщо я завтра почну не те говорити, що я вчора говорив, нехай я буду проклятий. Брати і сестри, ми живемо в такому часі, де враг ходить за нашими ногами, де він хоче нас вбити, знищити і погубити. Але ми маємо силу в Христі Ісусі, ми маємо силу в Дусі Святім. Він нам допомагає. І дуже добре, коли ми це розлічаємо, коли ми бачимо цю різницю, коли ми бачимо, коли до наших дітей приходять ті діти, які вони є лихі. Прийшов до мене один раз один браточок, ходив в собранні, член церкви, я даю замічання, він мені каже: дядя Коля, ми покаяні. Незадовго раз і попав. А де твоє покаяння? Я тебе предупреждав, я тобі говорив, ми покаяні. Сатана ходить за ногами, і це молоде покоління зводить. А чому? Тому що там подружилися з такими свободними, там подружилися з свободними, і все, і то потихоньку, знаєте, людина привикає до того всього, як та жаба до гарячої води. Розказують, що жабу кинь в гарячу воду, вона випригує. Но коли її закинув в холодну і включив на газ, вона буде грітися до кип'ятку, і вона не чувствує того. Таке саме буває у нас, якщо ми не бодрствуємо над собою, якщо ми не звертаємо увагу на це Слово Боже, а Слово Боже, воно є живе і діюче, воно нам світить, воно є стежка для нашої ноги. Хай Бог нас у цьому благословить і допоможе, щоб ми могли правильно поступати, щоб ми могли розлічати тоді, коли лихі люди приходять, чи в наш дом, чи в нашу церкву, чи приходять так хитро, хитро, лукаво.
Апостол Юда каже: благаю боротися за віру, яка раз дана святим. Брати і сестри, ми є святі, і нам вона раз дана. Там опише, тільки віруй і спасений будеш. Воно легенько, просто написано, але там криється дуже-дуже багато. Тільки віруй. І демони вірують. Але їхній кінець ми знаємо який. Тому тільки вірувати і бути спасенним – це вірувати повністю в Слово Боже, жити повністю згідно Слова Божого, не відкидати, не відкидати, не сортувати. Коли ми починаємо деякі місця сортувати, брати і сестри, наша віра під знаком питання. Кажу так, як є, так, як розумію, так, як Бог дав розуміти. Я цим ділюся. Хай Бог вас у цьому благословить і дасть сили боротися за віру раз дану святим.